В Хмельницькому, в Хмельницькому і Рівному снігопади такі, що капець. А в нас дощ мокрий. Подивіться, який нектарин невеличкий має вигляд. Дощ іде і все в льоді. Відповідно, працювати нереально, вся теплиця замерзла. Але розкажу, як ми кріпимо плівочку. Дуже шикарна річ. Профіль і зігзаг. Профіль прикручується на вашу конструкцію, хоч на дерев'яну, хоч на залізну. Відповідно, заводиться плівочка, прижимається і зігзагом прижимається в цьому профілі. Все, виходить, закріплено чудово. <clears throat> Великий плюс, що її можна зняти, поміняти плівочку, заставити нову і назад зібрати цю конструкцію, тобто вона багаторазова. Другий плюс, що профіль можна прикріпити на будь-які поверхні, повторює профіль вашої теплиці. Третій плюс, з однієї площини прижимається одна плівка, з другої площини прижимається друга плівка, місця вистачає. Ну або дві плівки, як тут одночасно, з наддувом всередину, щоб покращити теплоізоляційні властивості теплиці. Ну, як кріпиться полікарбонат, розказувати не треба. По конструкції з шагом двадцять п'ять тридцять сантиметрів прикручується, нема проблем. Ну і в комбінації, відповідно, плівка, полікарбонат, можна створювати будь-які варіанти. Чекаємо гарної погоди, щоб крити далі. Буду показувати, кому цікаво, можливо, якісь моменти для себе побачите, які використаєте в будівництві власної теплиці. Дякую за увагу, бережіть себе.